Я працелюбний.
І це класно.
Не хочу хвалитись, але я нормально орієнтуюся в інноваційних технологіях.
І це класно.
Не хочу хвалитися, але мої першокласники нарешті почали читати.
І це класно.
Не хочу хвалитися, але мої учні мене слухають, і я в цьому як, радію.
І цим щаслива.
Так.
Не хочу хвалитися, але хвалюся. Так. У мене учнів дуже багато, але я їх люблю і мені добре з ними працювати.
І це класно.
Не хочу хвалитися, але я сильна.
І це класно.
Не хочу хвалитися, але нарешті я здобула зворотній зв'язок від учнів першого і другого класу.
І це класно.
Не хочу хвалитися, але мій п'ятий клас найкращий.
І це класно.
Не хочу хвалитися, але я не люблю хвалитися.
Вмію організувати дітей.
Не хочу хвалитися, але я знаю англійську мову.
Це дуже класно. Не хочу хвалитися, але я знаю, що я виживу будь-де і будь-коли, і за будь-яких обставин.